Символічна стрічка перед входом у нове приміщення, хліб-сіль, чисельні привітання та подарунки. Новосілля громадської організації «Реабілітаційний центр» – свято не лише для більш як шістдесяти ковельських родин, в яких виховують дітей з особливими потребами. Це і привід порадіти за себе усім, хто допомагає та підтримує організацію – владі, волонтерам, спонсорам та меценатам. Ось уже дванадцять років у взаєминах батьків та вихованців реабілітаційного центру панує атмосфера свята і творчості. Голова правління організації Наталія Славікова переконана, що вона примножиться і у нових стінах.
Вважаємо, що це якийсь такий великий дар нашій організації, може, за те, що ми так працюємо, не розійшлися по домах, а маємо потребу в спілкуванні, маємо потребу зустрічатись один з одним, працювати, організовувати виставки.
Тому, хто потрапляє в центр вперше в житті, важко повірити, що ось такі ажурні вироби з бісеру, майстерні аплікації, вишивки та малюнки, творіння рук дітей з обмеженими фізичними можливостями. Гуртківці реабілітаційного центру є переможцями та дипломантами багатьох творчих конкурсів та міжнародних виставок. У центрі завжди вміли поєднати навчання і відпочинок, створити умови, аби діти почували себе як вдома.
Це для мене як друга рідна домівка. Тут можна поспілкуватися зі своїми друзями, порозказувати, повипитувати трохи, познайомитися з новими людьми, ну і поробити вироби свої.
Важко бути одному, самому, коли маєш вдома проблему, маєш дитину особливу. А коли приходиш сюди до нас в центр, то черпаєш і силу для того, щоб жити, для того, щоб піднімати свою дитину, працювати.
Не дивно, що і серед волонтерів організації багато дітей. Учні ковельських шкіл із задоволенням допомагають в організації дозвілля вихованців центру, самі вчаться у них цінувати дружбу, творити добро.
Дуже подобається тут тим, що коли приходиш, тут така радісна атмосфера, що ну, не можна тут сумувати і завжди Сережа тут всіх веселить.
Того дня гості свята говорили багато теплих слів на адресу дітей, батьків та волонтерів реабілітаційного центру. І всі вони були єдиними в тому, що і у новому приміщенні тут щодня пануватимуть взаємоповага, ввічливість і сумління. Цінності, які давно вже стали тим життєвим капіталом, який надає цим людям віри, натхнення та оптимізму.